Мабуть, Хатоп. Мені там якось приємніше прогулюватися. Особливо, коли на свята виставляють оборудовання всяке. Ось це також дуже красиво.
Парк Шевченка і центральний парк. Там красота, там багато дерев, там чисто, гарно, дишиться легко. Я туди водила сина, онуків, ми там гуляли з ними. Оце все приємно. І зараз ми туди ходимо.
Моє найулюбленіше місце в Харкові – це набережні.
Чому?
Бо на них завжди гарні заходи сонця, світанки. Там я зустріла друзів.
Це парк відпочинку і Шевченка, і Горького, так як у мене є маленькі діти. Останні роки ми приїжджаємо до цієї локації. Приваблює чистота в першу чергу. Ну і комфорт. Є комфорт, де можна і сходити і до туалету, кафе є. Ну, дуже зручно все. Багато де по Україні поїздив. Ну, я вам скажу, нема з яким парком порівняти. Коли до нас приїжджають гості, в першу чергу ми йдемо всі у парк. І ще й такий зоопарк у нас тут під боком є.
Парк Шевченка, тому я тут зараз. Атмосфера, фонтан, чисто дуже, лавочки, ну це Харків. Тут немає чого ще сказати, слова зайві. Дуже приємно, що місце таке красиве, велике, розростаються, люди приїжджають, тобто, ну, це класно.
Цей парк і парк центральний зараз, так. Я таких парків в Україні не зустрічав. Це найкращі парки в Харкові. Тут молоді роки <laughs> найкраще.
Улюблене місце, ну, мабуть, це все ж таки сад Шевченка та зоопарк. Мабуть, така вдала реконструкція, яку більш ніде не можна побачити в Україні. Вважаю, що Харків – це найкраще місто в світі. Це взагалі про все місто і про те, як місто відноситься до людей, і взагалі як у місті є створені ті простори, які підтримують взагалі людину. Безбар'єрність – це наступний крок буде для розвитку міста. Спогади, мабуть, із не зоопарку, а з зеркального струменю. Я 14 років тому фотографувала свою старшу доньку, сьогодні фотографувала молодшого. Це, мабуть, такий найкращий спогад про таку послідовність поколінь, які живуть у місті і будуть жити.
До певного часу був Саржин Яр, бо я там жила до війни. А тепер я живу ближче до парку Юр'єва. І там тепер добре. По-перше, там атмосфера дуже добра. По-друге, там є затишні місця, в тому числі для дітей майданчик, який останній побудували. Мені там дуже подобається.
Це моя вулиця, де я живу. Німецький в'їзд, вулиця Пушкінська. Правда, вона трохи змінилась, коли не стало студентів, але теж все гарно. Ще з 1915 року. Це була окраїна міста, був сад, фруктовий сад. Я була на екскурсії з Бекетова, його будинком, і там екскурсовод розповідала, що його корова ходила повз цю вулицю до церкви, до молодіжний парк. Це було село. А зараз це дуже приємне місце. Я якось йшла цією вулицею, побачила дуже красивий будинок. Біля нього була лавочка, телефон, автомат. Я зупинилась і кажу: "Боже, хтось живе в цьому домі". Через декілька років, через 10, мабуть, була змога заселитись в цей будинок. Я його обожнюю.
Улюблених місць багато, але найбільш улюблені ті, де відпочиваєш душею. Це зазвичай парки. І те, що стосується моєї роботи безпосередньо, це спортивні локації, стадіони, спортивні майданчики. Там відпочиваю. Харків – найкрасивіше місце. Я порівнюю часи навчання в 90-ті, парк Шевченка, центральний парк, які були і зараз, то просто великий прогрес і дуже приємно, що місто так розвивається. Радує, що люди можуть в час війни відпочивати і знаходити там якусь віддушину.
Левада. Чому? Да просто очень приятно там находиться, очень красиво архитектурно там. Да и, в принципе, скажем так, близко ко мне находится. Выпускной там отмечал.
Саржин Яр дуже, дуже добре. Атмосфера, все зроблено, дуже приємно там знаходитись навіть буквально. Там багато людей завжди, зазвичай завжди з друзями. З Каразіна.
Улюблене місце, напевно, вулиця Сковороди, особливо біля студентської лікарні. Там є цікаві будівлі, особливо там є цікава вуличка, там, де проживала сім'я Бекетових.
Я взагалі-то сама з ХТЗ, то мені подобається там гуляти. Багато чуток, пліток про те, що це страшний такий район, що туди не треба ходити, але насправді там дуже красиво. Мені подобається гуляти в Зеленому гаю або в парку трактора. Пам'ятаю, що коли я була дуже маленька, то цей парк, де зараз стоїть пам'ятник першому трактору в Харкові, там нічого не було, там було просто такий лісок, там, де з якимись старими горками, там, де було страшно просто кататися, бо вони вже розламувались. Але потім зробили там файне місце з майданчиками, з спортивними такими теж майданчиками. І в Зеленому гаю теж дуже красиво все зробили, то що там тепер навіть не страшно гуляти.